Вітаю, друзі! Слава Україні! Знаходжуся в лікарні одного із містечок Донецької області. Сюди прийшов "руський мір". "Руський мір", який принесла нам російська армія, а перед цим несла російська мова, російська культура і російська церква. Українська православна церква Московського патріархату є саме філіалом Ф С Б Росії по ідеології поширення руського міру в нас в Україні. Тим паче, що очолює її Гундяєв Кирил, який є КГБшним сексотом ще з Радянського Союзу. І це результат російського світу, який прийшов в нашу Україну. Отож, зрозумійте, що російська церква не має нічого спільного ні з християнством, ні з православ'ям. Це церква, яка працює на агресора, яка сповідує жорстокість, кров і смерті, яка відмовляється оспівувати і хоронити наших героїв-захисників в Україні, і яка потурає звірством і вбивством на території України. І тому я звертаюся до наших краян. Потрібно гнати всіх російських попів з України. Хто ще за ними плаче або хоче з ними бути, будь ласка, разом з ними йдіть до Росії. Тому що російського попа не буває колишнього, навіть коли він і перефарбувався в іншу конфесію, так само, як ФСБшного агента. Вони мали шанс перейти в Українську православну церкву, коли Україна отримала томос. А якщо вони не перейшли, то значить вони не служили українському народу, а вони служили колаборантам, служили Путіну, руському міру. І зараз нам перефарбованих лисів не потрібно. З тих, хто ще щиросердечно кається із російських попів і хоче перейти в Православну церкву України, будь ласка, але вони повинні йти на найнижчі посади і доказати свою лояльність до українського народу. Києво-Печерська лавра, і Почаївська лавра, і Святогірська лавра, православні святині українського народу, отже, повинні належати і служити українському народу, творити дух української нації. Вони повинні відспівувати українських героїв і молитися за їхні душі, а не молитися за ізувірів і їх вбивства. Тому звертаємося до Голови Верховної Ради України. В першу чергу ви повинні нарешті виставити порядок денний на голосування і проголосувати законопроект, який ще від березня минулого року зареєстрований в Верховній Раді щодо заборони Московської церкви в Україні, Української православної церкви Московського патріархату, тому що ворожої церкви, духовної церкви, яка буде нищити нас всередині, не повинно бути в Україні. Також звертаємося ми до очільника Православної церкви України Епіфанія. Для того, щоб не було будь-яких маніпуляцій із українськими святинями, щоб не було перефарбованих лисів і зрад, щоб не було склоків і інших брехонь, ми просимо вас призначити настоятелями українських святинь Києво-Печерської лаври, Почаївської лаври і Святогірської лаври саме капеланів Збройних сил України. І це буде справедливо і чесно перед народом, Україною і нашою землею. Геть українського попа з України. Слава Україні!